Всім привіт! Сьогодні 19 травня, половина дня. Навіть вітерець щось піднявся, трошки навіть захмарило. Отже, отам вдалі видно, не видно, сіємо по класиці. Ну а зараз зайшов на своє експериментальне поле, поглянуть, що ж тут відбувається з посівом сої і що взагалі тут на полі. Так, отже, по ріпаку. Гадаю, що трошки питаннячко з ним є. Отакий він залишився. Ніби його якби і трошки гліфосат і підбив, але все ж таки він є. То зарахуємо це як в невеличку, а може і величку помилку, що або набагато раніше, тоді, можливо, б гліфосат би забрав його, або все ж таки треба додати, як і говорилося мені заранше, що треба було додати до гліфосата ще якоїсь діючої речовини. То рослинки зелені, то вологу, звичайно, він споживає. Ну а по сої зараз ось візьмемо такий рядочок і дивимося, що тут вега посіяла. Містами вже рився, сім'ядольки вже ось-ось на виході, але щось мені здалося, що, мабуть, блін, глибокувато я посіяв. В момент сівби казалося, чи не мілко, реально трошки хвилювався. Спека там, все, посуха, думаю, блін, чи хоч не мілко, воно то й вологому було, але чи не мілко. А зараз оце хожу, очікую сходи, їх поки що немає, і думаю, чому їх немає. А оказується, що, мабуть, воно просто глибокувато, і сім'ядолька ось оттуда з глибини пробує рости, і їй дещо, мабуть, важкувато, бо все ж таки заглибив. Заглибив, тому і так погано, і так погано. Якби мілко, та не було вологи, було б зовсім кепсько, а глибоко також не гарно. Ну, тут, в принципі, нормально. Ну, воно ще залежить, мабуть, трошечки, мабуть, по-різному налаштовані мої висіваючі сошнички. Трошки глибше є, трошки мілкіше. До речі, ось насінинка лежала в сухому. І це є погано. Тут щось слід, мабуть, якийсь був. Да, мабуть, оце ось слід спарки. Чи не спарки, а комбайна. Ну, коротше, в цю сторону ось зразу видно. Ось насінинка. А, і поруч ось ще одна. Так, обережно її. Тобто, якби і близько, але все одно ж якби не кучкою. Ну, двойничок, так скажемо. Сюди ось риюсь, риюсь. Де цей рядочок дівся? Десь має бути ще насінинка. Можливо, тут також А, ось вона. Ось вона, ну, менш вологому, ну теж вже прикріпилася. Прикріпилася до ґрунту, але їй тут вологи малувато. І ось знову насінинка. 12,5 штук на метр. Ну, 12 орієнтовно на метр було висіяно. А посіяно в діагональ. Посіяно в діагональ, бо в 35 тут було нереально здійснити посів. Зараз уже не наскільки все зелене і високе, а тоді в момент сівби було прям зовсім капець, нічого не видно, навіть маркера для першого проходу не було видно. Ось ще один рядочок. <clears throat> Тут ось рихлий ґрунт, і вже він пересох. І ось соїнка. Да, мені здається, от зараз, особливо коли з понеділка обіцяє дощі, що да, мабуть, глибокувато. Але ж, якби не було доща, був би ризик не сходів. Знову так само ось дві в кучки насінинки, і десь тут далі вона пішла. Ага, і ось. Ну, в принципі, яка-не-яка розстановка є. Вже як будуть сходи, тоді ж набагато краще буде видно. Тоді й порахую, що тут понасівано. От така ситуація на цьому експериментальному полі. Що з цього вийде, буду слідкувати. Також вам потрошки звітувати. Ось така ящерка гарненька побігла, ледь видно її. В принципі, ось у міжряддя, як копнути, верх сухий, але туди глибше, ґрунт вологий, але вже він стає більш твердішим, тобто пересихає і стає більш твердішим, вже важкувато ножом його ковирять. Ну от, в принципі, на цій глибині, грубо починаючи з 2-3 см, є вологий ґрунт. От така волога. Сподіваюся, що навіть без доща сходи б також були. Ще таке питаннячко, мабуть, задам. З понеділка ніби на тиждень задощиться. Як хто гадає, якщо пройдуть дощі, оцей такий побитий долею ріпак, він все-таки зігнеться чи навпаки відновить вегетацію? Хто, можливо, підскажіть мені Чи варто якби бить в караул і до дощів щось зробити, чи все ж таки якби соя зійде, ще бур'янець якийсь зійде, пройдуть дощі і тоді якби накрить. Можливо, пощастить одним махом, щоб і сою конкуренцію бур'ян не створив. Ну і бризкать якби досить ефективно, щоб не поодинокий десь там, от як зараз бур'янець, а все ж таки трошечки може його після доща побільшає, щоб забрати як найбільшу кількість. Так, все, я пішов сіяти. Всім до зустрічі.